Кожне заняття було з практикою. Дуже багато чого залежить від компанії. Ну, є такий варіант, як вибирати. То з маленької компанії набагато легше розуміти свою особливість.
Вітаю вас на каналі Web Academy. Сьогодні у нас рубрика «Інтерв'ю з випускницею». Я поспілкуюся з Анною, ай ті Project Manager з досвідом роботи майже півтора роки. Анна проходила навчання у нас на курсі з ай ті Project Management. Ми поспілкуємося про її шлях у професії та спробуємо створити певні рекомендації та кроки, як краще почати свою кар'єру для тих, хто зараз знаходиться на схожому етапі. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки та писати коментарі, щоб отримувати більше корисних порад про кар'єру. Анна, привіт! Розкажіть трошки про себе, щоб ми могли вас познайомити з глядачем поближче, як ви потрапили у сферу ай ті та чому обрали project management.
Мене звати Аня, я проджект-менеджер, але до цього довгий час працювала в сфері контент-кріейту, сценаристом, копірайтером, бренд-менеджером. От, і сталася, почалась війна, і мені треба було змінювати професію, оскільки сфера, в якій я працювала, була на такому стопі конкретному. От, і вибір пав на курси ай ті.
А от ви кажете, що починали з такої більш творчої професії. Як взагалі ви перейшли у таку більш аналіз, роботу у команді?
Угу. Е, ну, я, остання моя робота – це робота сценарист-редактор е, для тревел-шоу, і там у мене вже були е, такі вимоги, що я організовувала свою команду для створення своєї програми. Тобто у мене в підпорядкуванні був дизайнер, режисер монтажу, е, я працювала з командами продюсерів, е, спрацювала з шеф-редактором, тобто е, у мене достатньо пов'язана робота з організацією, координуванням минула. Єдине, що упор був на, саме на творчий продукт, а зараз mm-hmm.
Мгм.
вже такий більш технічний і дійсно менше творчості. Чи було мені важко? Ну, насправді у мене після закінчення тої роботи і початком нової пройшло, ну, десь менше півроку, десь місяців п'ять, тому я встигла відпочити і забути, як це все взагалі, тому для мене це, ця робота майже була з чистого листа.
Ой, розкажіть, будь ласка, м, а чи шукали ви інформацію заздалегідь про project management, да, от, е, в процесі переходу, чи одразу знали, а, там розуміли, що робить project, так як мали вже там якийсь попередній досвід по скілам, і які с-, як ви зрозуміли, які вам скіли потрібно більш прокачати, щоб перейти от з контент-кріейтингу до ай ті project management?
Ну, у мене Є двоє знайомих, які працювали і працюють проджект-менеджерами, двоє друзів. Вот. Тому я, в принципі, плюс-мінус розуміла їхнє навантаження, бачила, хто вони по софт-скілах, як вони себе поводять в компанії, принаймні у нас. Вот. Тому особливого ресерчу не було. Я думала, що от курси мені все і покажуть насправді всю практичну прикладну частину, бо по софт-скілам я плюс-мінус розуміла, що там треба просто бути такою відповідальною, достатньо комунікабельною і структурованою. Ну, це те, що я і так знала. А от саме, кажу, практичну частину, всякі такі робочі моменти, то хотіла дізнатися предметно вже на курсі від когось конкретного.
Мгм. Якщо ми так зараз вже почали говорити за курс, то, можливо, поділитися своїм, своїми очікуваннями, да? От як ви сказали, що а, думали, що курси допоможуть вам якось структурувати хардскіли, чи виправдалися очікування, і як ви прийшли до того, що обрали Web Academy?
Я очікувала те, що мені дадуть невеличку модель, як це взагалі в житті відбувається, не просто теорію, що є, що таке project management, project-менеджерство, <laughs> що таке, не знаю, ну, коротше, не просто суху теорію, а от конкретні задачі, завдання, як, які е, бувають і були конкретно у викладача або там у лектора курсу, е, тому що, тому що, ну, почитати якісь відоси, подивитися я і так могла. І це справ... ну, мої очікування насправді, ну, здійснилися, тому що я все, що... Ну, у нас кожне заняття було з практикою. Єдине, що все одно було така більш... Нам дали зрозуміти, що дуже багато чого залежить від компанії, що от я зараз вас вчу так, як, скажімо, як це буває в класі, по класі, в класичній компанії, в такої більш в, в компанії, в якій процеси налагоджені, бо наш лектор, там, він був в компанії, в якій там працював вісім років, досить відома українська ай ті-компанія з великою кількістю співробітників, тому там дійсно процеси налагоджені і, ну, там ось, ось такий flow роботи.
Мгм.
А якщо йти там в меншу компанію або маленьку, молоду, або, ну, от я кажу, маленьку, де е, особливо, якщо там небагато проджект-менеджерів, де процеси не налаштовані, то був у мене, ну, навіть після закінчення курсу ризик, що е, те, що я здобула, насправді дуже мало ймовірно, що я це буду робити. Вот. Ну, коротше, ризики були, звісно, всього не навчиш, але, ну, як, якусь основу, якусь базу я отримала.
Як все-таки склалося у вас на практиці, у яку компанію ви потрапили на початку, да, по ай ті Project Management, і чи хотіли б ви якось змінити шлях, чи навпаки радили б Початківцям іти по схожому?
Е, ну, я потрапила е, в невели... ну, як невеличку, ну, не знаю, по мірках, мабуть, це трохи більше малої, там сто сто десять людей працює, це українська ай ті-компанія, і плюс в тому, що їй вже десять років, там близько п'ятнадцяти проджект-менеджерів на таку кількість співробітників, і там намагалися вже до приходу мене налаштувати якісь процеси, досить таки потужний менеджерський склад. Вот. І тому е, я плюс, плюс я влаштувалася не як е, повноцінний, скажімо, проджект-менеджера, я була асистентом проджект-менеджера, тому мені було перші чотири місяці досить е, легко включатися в процеси компанії. Я насправді, мені здається, що ну, це вибір кожного, і, і навіть не те, що вибір, а удача кожного, тому що ну, це вже як пощастить, в яку компанію тебе візьмуть, особливо на першу роботу. А, але ну, якщо ну, є такий варіант, як вибирати, <laughs> то з маленької компанії набагато легше, тому що там більш гнучкий менеджмент, там не такі е, застиглі, скажімо, процеси, як в якихось величезних корпораціях, в цих махінах, де все вже написано, все зроблено, і ти просто функція, яка виконуєш якусь, якийсь скрипт, скажімо, який від тебе очікують. А в, а в невеличких таких маленьких і середніх компаніях в тебе є більше розвитку для, для реалізації себе як проджект-менеджера, для внесення якихось ідей, от таке.
Для ідей.
Тому, так.
Скільки часу потрібно, щоб опанувати професію от з нуля? Ну і скільки вам знадобилося на власному досвіду, щоб відчувати себе впевнено?
Ну, два місяці курс, курси, і потім, поки ви не станете проджект-менеджером вже самостійним. Якщо ви влаштувалися як trainee або асистент проджект-менеджера, то весь цей час ви все одно не будете себе ще почувати ем, проджект-менеджером, поки ви не почнете вести або не переключитесь на якісь власні проекти, де не буде когось, хто буде там вичитувати ваші повідомлення клієнту або дивитися ваші таблички, як ви їх зробили. Ну, от поки ви самі не станете на цей шлях, то, ну, мені здається, важко себе відчути прям таким проджект-менеджером. У мене, мені пощастило, у мене, я ж кажу, що ну, я закінчила курси, потім влаштувалась асистентом, і через чотири місяці мені дали перший свій проєкт, перші два проєкти, але вони були на різних стадіях розробки, тому... Тому, да, ну от через півроку десь можна вже потрошку вставати на ноги, але по, по факту таким точно, що я була більш впевнена в собі і не, не парилась, <laughs> скажімо так, в кожному своєму кроку, це точно десь рік зайняло весь, весь цей процес.
От наскільки швидко ви знайшли першу роботу після курсу? Чи ви почали її шукати вже під час навчання?
Ні, під час навчання ще не шукала, бо хотілося пройти всі теми, бо якщо це перша ваша робота в проджект-менеджерстві, то вас дуже, дуже будуть багато питати по теорії і якісь логічні питання взагалі загального характеру, я маю на увазі, як ви там вмієте реагувати на ту чи іншу ситуацію. Тому стосовно теорії, то мені хотілося прослухати курс до кінця, щоб розумітися всі, в усіх темах. Я знаю, що у нас деякі е, колеги мої, ну, або не знаю, ну, коротше, хтось з наших ребят на курсі, вони почали вже шукати там під час фінальних занять, я ні. Вот, але е, я почала розсилати вакансії. Вакансій, е, це була в кінець весни дві тисячі двадцять другого року, тому вакансій було небагато. На Джині, можливо, одна вакансія, на Доу там щось дві чи три, які співпадали з моїми, з моїми, з моїм описом. Вот. І, ну, і так, шукала на роботу її теж. Ну, коротше, мені від, я роз, розіслала, мабуть, от, от всюди, де могла розіслати, розіслала, і десь через місяць, е, десь через місяць з'явилась вакансія. Вона з'явилася на Доу, по-моєму, по-моєму, на Доу, неважливо, де вона з'явилась, вона десь з'явилася. І мене запросили на співбесіду, це була моя, по-моєму, перша співбесіда. М- да, це була моя перша співбесіда, потім була в мене ще друга співбесіда, але, ну, я чекала результати першої, мене запросили далі, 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 а на другій співбесіді, яку я там прийшла в іншу компанію, то мене, ну, не покликали далі. І, і тут якось так, от моя перша співбесіда, і так далі мене повели по процесу рекрутингу, тому і, і я отримала офер. першого липня у мене був перший робочий день. Тобто, ну, от, от курси закінчились п'ятнадцятого травня, півтора місяці, і я вже почала працювати.
Ой, це дуже круто, насправді дуже рада, що у вас так швидко вийшло знайти роботу. Я так розумію, ви продовжуєте працювати зараз в цій компанії, так?
Да, зараз тут.
На чому краще сконцентруватися, коли ви тільки починаєте цікавитися сферою, і на що зробити краще фокус, там, які скіли будуть найважливіші на старті, тому що, звичайно, всі хочуть охопити максимальну кількість, але, будемо чесними, це одразу охопити там за перші два місяці неможливо. На чому краще сфокусувати свою увагу?
Виконувати практичні, які вам дає лектор, і займатися паралельно англійською. І почати, хоч, хоча б почати читати ту літературу, яку вам дали на першому занятті, тому що Не факт, що вона вам там дуже сильно вас ем, бустане як професіонала, але на, на співбесідах дуже часто питають, особливо для першої роботи, дуже часто питають, а яку літературу ви читали, а чим ви ще цікавитесь, так, щоб, тобто, охопити повністю а, всі питання від е, рек- рекрутера або проджект-менеджера, який вас буде співбесідувати, або C E O компанії. Тобто е, для них важливо зрозуміти, чим ви вирізняєтесь, або це буде ваша англійська, або це дуже, дуже класне знання теорії, що ви не будете там плавати в тих чи інших поняттях, е, будете думати, а ви це чітко зразу скажете. Або, ну, якщо у вас і то, і то класно, щоб ви ще ска- коли вас питають про, можливо, ви якусь літературу читали, то ви хоча б зможете назвати одну чи дві книги, яку ви почали читати, <laughs> можливо, не закінчили, але принаймні ви, ви, ви знаєте, що така література є, і, можливо, колись ви її дочитаєте.
А що ще запитують такого, що, ну, обов'язково потрібно розуміти, що ти маєш підготуватися до цього?
Ну, це класичні питання а, стосовно, що таке S D L C, про <laughs> що таке Scrum, що таке Kanban, е, різниця між ними, що таке Waterfall. Е, при- е, Запитають обов'язково, дадуть якісь приклади е, ситуації, вірніше, з- намалюють, змалюють вам е, перший, другий дзвінок з клієнтом, якщо він тільки заходить до вас, що можна спитати на першому дзвінку, е, або там, наприклад, от результати першого дзвінка, як, що, що ви можете спитати клієнта далі, що, що вам ще треба для того, щоб скласти roadmap. От, до речі, ще спитають, чи користувалися, чи, чи знаєте ви, що таке оці інструменти Gantt Chart, Jira, от все таке, і треба сказати, що ви принаймні їх клацали, <laughs> от, тому що, що знаєте, які є інструменти для ведення менеджерської діяльності. А так, ну от основне — це види контрактів, види agile, види, ну, от, види, от все це, всю теорію класично в менеджера будуть питати як і на для першої роботи, як і для подальшої роботи. Насправді не треба боятися, що ви там щось неправильно відповісте, якщо ви вмієте аргументувати і ви впевнені в своєму, впевнені в своїй розповіді, то це теж підкупає досить, тому що невпевнені менеджери нікому не подобаються. Тому що всі хочуть дати проєкт і розуміти, що там стоїть впевнена людина, яка ним керує.
У компанії, які ви виконуєте на зараз обов'язки і, можливо, якісь труднощі, складнощі, з якими ви стикалися, були під час роботи, чи навпаки все прям супер гладко іде і вам мега подобається?
Ну, мені подобається, та дякую, але е, які я зараз веду три проекти і на четвертому асистую. Е, і в цьому і полягає складність моєї роботи, тому що три, ну, можна сказати, чотири проекти – це чотири різні команди, чотири різних набора <laughs> людей, чотири різних клієнта, і взагалі дуже багато комунікацій ведеться. Складнощі на початку були в тому, що дуже багато мітингів, на, це на початку, зараз вже звикаєш до цього, це нормально, це така звичайна практика. А, а також складнощі, я коли слухала курс, була на курсі, то я думала, що комунікація – це моя насправді сильна сторона, що там у мене слабка сторона – це технічна. Е, насправді нас на початку так і було, ну що я, мені було дуже важко включатися в якісь такі технічні питання, е, які у нас там оперують наші розробники, але потім, коли ти з дня в день з цим стикаєшся, то ти все розумієш, але починаються якраз таки оці комунікаційні проблеми, тому що, е, тому що люди бувають дуже різні і дуже важко знайти, ну не дуже важко, але <laughs> важкувато буває знайти до кожного підхід, особливо на довгу перспективу, бо коли ти тільки приходиш в команду, всі якось намагаються показати себе краще, робити там вчасно.
Як ви мотивуєте себе навчатися та розвиватися, крім роботи, тому що full-time дуже багато забирає часу, але потрібно ще паралельно рости як спеціаліст, от як підтримувати в собі це бажання рости та знаходити на це час?
Ну, все залежить від людини і від її цілі. Якщо у людини ціль ем, отримувати і бути на, на тому самому рівні, якому вона зараз, то, можливо, їй і не треба якось рости і розвиватись. А якщо людина хоче більше зарплатню, менше працювати, бути більш кваліф... кваліфікаційною, з високим рівнем відповідальності і таке інше, то тоді, ну, мотивація сама підштовхне до розвитку. Коли ти бачиш, що навколо тебе класні менеджери, досить скілові, сильні, і можуть з легкістю розпочати проект з нуля або підібрати проект, який вже там йде, якось і його не втратити, скажімо так. Ну, загалом, я до чого хилю, що мотиву... ну, треба знайти мотивацію, що вас мотивує. Це можуть бути або гроші, або ваш рівень, статус, не знаю, хто, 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 якщо хтось гониться там до, за званням middle project manager або senior project manager, якщо для когось це так важливо, то тоді людина і буде розвиватись далі. Якщо для людини не важливо сума грошей, яка в неї на рахунку, або, ну, от, оці такі статусні, <laughs> скажімо, штуки, то, то тоді вона й не буде розвиватися.
А що б ви порадили от своїм майбутнім колегам, які тільки цікавляться або от починають свій шлях?
Я би порадила бути впевненим в собі, не, порадила б не забувати на англійську, порадила б, ну, зрозуміти, вірніше, які ваші сильні сторони, і, і їх використовувати в роботі. Не, не боятися бути собою, насправді, тому що це такі дуже поверхневі, я розумію, дуже, дуже поверхневі поради, але проджект-менеджерів багато, так, як, так само, як і багато розробників, тестувальників, будь-кого взагалі, не тільки в ай ті-світі, режисерів, співаків дуже багато, але завжди будуть цінувати ваш внутрішній стержень, який у вас є. І треба його теж виховувати, розуміти свою особливість, чи то там, не знаю, чи то погляд на життя, чи якісь ваші, чи це, чи ви, ваша відповідальність, пунктуальність, не знаю, все, все, все це зрозуміти, що ваш, яка ваша сильна сторона, і її також показувати.
Я з вами повністю згодна, це насправді дуже круті поради, тому що, напевно, у простоті і є весь секрет.
Дуже дякую вам за увагу, за те, що запросили розказати, поділитись досвідом. Мені було дуже приємно з вами поспілкуватися.
Тож я бажаю, щоб ви вірили у себе і, звичайно, приходили до нас навчатися, якщо готові стати крутими та впевненими фахівцями в ай ті. До зустрічі! Побачимось у наступних відео!